Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в ще один режимчик хорор, який називається Short Creepy Story. А, чекай, ні. Short Horror Games. <laughs> Щось я трохи призабув, як воно називається, але то, в принципі, таке. З ким не буває. В принципі, що у нас тут? Як ти можеш здогадатися вже по назві? Тут в цьому одному режимові є ось до, ну, в нашому випадку, три різних типу як історії. Я так розумію, вони всі є хорорами. В усіх трьох там є якась е, сюжетка. Ух ти йой. <laughs> Який там дядько, да? Обалдеть. І якось туди ось до отак можна залізти. А чуміть, який він здоровий, да? <laughs> Оце так, да. І прикинь, оця лабуда на тебе буде нападати. Ну це ж взагалі прикол якийсь, я не знаю. Я б таке побачив, я би, ну не знаю, зразу б з'їхав з хати. <laughs> Але, в принципі, не про то. З чого я хотів би почати? В принципі, могли би ми почати, звісно, отако по порядку, типу, якийсь хеллоуінський режимчик, і отако далі, далі, далі. Проте я хотів би зразу почати ось до із оцього Stalker Incident. Дуже, в принципі, цікаво, мене якось манить і прев'юшка, і, в принципі, назва. Тому, в принципі, let's go, попробуємо. Отак ось у нас тепає. І тут, в принципі, чотири лобі на одного гравця, на двох, на трьох і чотирьох. Тому, в принципі, можемо починати, тільки, правда, тут трошечки моє місце зайняли. <laughs> Ну, ладно. Обана. Ага, поняв. Тут у нас інтрушечка, якось можна заскіпати, не можна. Ну, ладно. Обана. Я появився в якійсь хаті, да? Це я тут живу? О, час. Час так швидко біжить, коли ти самотній. Я думаю, що мені вже час починати моє домашнє завдання перед тим, як не стемніло. Схоже, мені написала моя мама. Ага, а де, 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 де мій телефон? Open your phone, equip from inventory. Ага, ось до, да, все поняв. Мозір. Uh, don't forget me and your father are going on a trip. А, типу, каже, не, не забувай, що ми з твоїм татом поїхали у відпустку на три дні. Я пишу, не переживай, я пам'ятаю. Еріка is still acting super strange. Типу, Еріка, це, я так розумію, моя сестра, вона поводиться дуже дивно. Я помітив, що вона дивиться на мене через вікно, коли я говорю з нею. I couldn't hang out. Типу, я не можу обійняти. Strange, каже мама, дивно. Так, я гадаю, що ми, можливо, не такі хороші, е, типу, поводимось друг з другом, чи що, не поняв? Вам краще про це поговорити. Обалдіть, тут переписка, я не хочу тут все читати. <laughs> В общем, кому цікаво, самі почитайте. А в мене, в принципі, новий objective. Е, робити своє домашнє завдання. Окей, в принципі, питань нема. А, ага, наверх, поняв. Ось думаю, кімната, let's go. Бемц.
І погнали. Interact. Пізніше вночі. Угу. Ти отримав е, знову свій новий меседж, да? А, Еріка, це моя, типу, колишня. <laughs> Обалдеть. Коротше, що тут сказано? Е, получається, що? Так, це моя колишня дівчина. Ми з нею зустрічалися. В ході переписки я зрозумів, що, типу, мене звати Біллі. Е, ми зустрічалися, проте, в принципі, якось розійшлись. І я такий, типу, sorry. Проте ми не можемо бути разом, е, тири-пири. І потім в моменті я їй пишу: ам, чекай, е, це ти була, типу, в моєму вікні? Я бачив когось, хто дуже схожий на тебе. А вона каже, я просто хотіла переконатися, що мій добре себе почуває, поняв? Тобто вона і є цей сталкер швидше за все. І, в принципі, ну якось <laughs> не по собі мені від того. Вона там починає розказувати, типу, що а, ти не можеш так поступити, я гадаю, що наша любов це просто щось неземне, це найкраще, що є. І вообще, коротше, да, цікаво. І потім в моменті мені пише мама. Я написав своїй мамі, типу, що я вирішив з нею поговорити, і я вирішив, що ми розстанемось. Проте вона не дуже, типу, рада такій новині. <laughs> Тут мама нас жаліє, типу, ой-ой, мені так шкода це чути. Проте, каже, не забувай підтримувати порядок в домі і ніяких вечірок. Ну, в принципі, мама є мама. Далі тут розмова, типу, не переживай, все окей, там слідкуй за домашкою, слідкуй ще за чимось. І, в принципі, каже, що вона забула, я так розумію, запустити пральну машину, тому тепер е, ця задача лягає на мене. Мені треба зібрати, получається, грязний той одяг. І все, в принципі, випрати. Алло, відкрийте двері, дякую. Тому, в принципі, давай цим і займемося. Я гадаю, це файна ідея. І, в принципі, будемо бачити, що там далі. Чекай, я там щось пропустив, да? Один якийсь... Якусь кімнату я пропустив. Оцю, мабуть, да? Да, ось до вона, окей. Let's go. Тут у вікні ми нічого не побачимо. Ага. До речі, тут ще якісь двері є, диви. А, так це вбиральна просто. А що все таке велике в цій хаті, не поняв. <laughs> Ну просто подиви, якщо відкрити отаку вбиральню, то просто подиви, наскільки високо сам умивальник. Ну це просто якийсь шок. <laughs> Ладно, я в принципі не проти відкривати просто всі двері, хай будуть там собі відчинені. Мені так буде проще. Що за приколи? Я через. Я через стіну. <laughs> О, йолки-палки, ти що таке робиш? <laughs> Обалдеть, і куди ж вона сховалася тепер після цього? Як це розуміти взагалі, в принципі? Стірку запущено, окей. В принципі, окей, окей, окей. Фух, я трошечки навіть злякався. Бо може телефонувати в двері так пізно, каже мій Біллі персонаж, да? Подивитися, хто подзвонив. Ага. Е, наша любов ніколи не закінчиться. Якась посилка. Обалдеть. <laughs> Тут записка і ніж, типу, ти не можеш так просто здихатись мене. Обалдеть. А, так наша ця Еріка, типу, наша колишня, вона сходить з розуму ще до того, як ми перестали той. А що, що, що? А, якийсь звук.
Та? Короче, щось там наверху відбувається, мені треба піти перепровірити. Так, чекай. Е, получається, ця Еріка уже дуріє е, досить давно, в принципі, то навіть до того, як ми розсталися. Бо що сказав мій персонаж? Каже, ми, типу, розлучилися і ми розсталися просто із-за того, що вона надоїдала. Вона постійно за мною ходила, вона постійно хотіла знати, де я, хто я, що я робив, з ким я говорив. Це мені набридло, тири-пири. І, в принципі, то, ну, власне кажучи, це і є причина розлучення. І тепер ось, ну, <laughs> вона прийшла до мене додому. І що вона хоче, чесно кажучи, непонятно. Ось вона, ага. Появилася і пропала, да? Обалденно. <laughs> А мій головний персонаж тепер думає, що, типу, він сходить з розуму, бо він побачив цю подружечку у вікні на другому поверсі. До речі, якщо хто так вміє також лазити, будь ласка, навчіть мене, тому що це просто якийсь прикол. Ага. Мені краще закрити двері на ключ. Просто, типу, е- на, про всяк випадок. Окей. Я... У, не проти. А, мене тепнуло, щоб я по новій. <laughs> Окей. Зачинити усі двері. That let outside. Ті, що ведуть, типу, на двір. Окей. Та нема, давайте зробимо. Так, перша є. Ой-ой-ой, як тут пройти? Ага, не сюди. Можливо, сюди? Да, поняв. Бемц. Ух ти, йой. <laughs> Драбина упала. Ну, таке теж буває. Нас хочуть налякати, поняв, питань нема. Я закрив усі двері. Що далі? Зато тут, до речі, якісь чіпси лежать, да? Диви, люльп. <laughs> Типу, як лейс, тільки люльп. Класік. Класік — це, типу, просто звичайні сольони. Кому можуть подобатися сольоні чіпси просто без нічого? Ага. І тепер я поняв, у нас наступний objective, типу, просто посидіти, позайматися своїми домашніми цими роботами. Угу. Я поняв, ладно. Я залишу то без коментарів. <laughs> Пізніше вночі. Опять хтось стукає. Не поняв. Хто там стукає? Пішли перевіримо. Алю. <gasps> Машина якась. Е, коротше, получається, що якась тут стоїть машина, проте, чи варто відкривати двері? А що якщо це Еріка? І вона з якимось, з якоюсь зброєю, прикинь? Але, в принципі, таке запитання, ти знаєш, достатньо дурне, якщо вона при- принесла просто в коробці ножа, <laughs> а ми його не забрали, то трошечки халепа. Ну, окей, в принципі, тепер нам треба знову подивитись. О, лолка, це просто піца. Піца! Давай пицю. А, чекай, так це ж, мабуть. Да, це не я замовляв пицю. <laughs> Це, походу, ця Еріка. Поговорити з доставщиком піци. Ей, дитино. Took you a while to answer. Everything alright? А, скажи, чи все гаразд? Так, про це, це, ну, типу, не ваші проблеми. Окей. Каже, я тут маю піцу пепероні. Типу, це твоє? Я питаю, чи це вже заплачено, тому що я не зможу заплатити, чи що? Він каже, да, все заплачено. Ну, обалдеть, ну це сто відсотків ця Еріка. Окей. It was probably my crazy ex then. Ну да. Я йому кажу, що це, в принципі, моя колишня, вона хоче зі мною знову зустрітися, а <laughs> доставщик каже, чувак, може, мені байдуже, просто забери піцу. <laughs> Без чайових? Я ще й не оставив чайових цьому кенту, да? Угу. Лалка, лолко. І він просто собі поїхав. Окей. А, а закрити двері? Ей! Поняв.
<laughs> Значить, не надо. Окей. На що тоді я, в принципі, їх закривав, якщо тепер оставлю відкритими? Це запитання, в принципі, хороше. Окей. Піца є, проте, якщо чесно, я б е, навіть не намагався її їсти, тому що у мене таке перечуття, знаєш, що вона могла туди щось і підсипати. Проте мені прийшло нове повідомлення. Ага. Ей, Білі, вибач, я роз... забула тобі сказати. Проте, а, я замовила тобі трохи піци. Сподіваюсь, тобі сподобається. Люблю тебе. Це заказала піцу наша мама. Все, щоб ми тут не голодали. Тоді питань нема, давай, let's get it. Можемо трошки взяти і покушати. Окей. Піца гай трошки мене налякав, проте дякую, люблю тебе також. Окей. В принципі, тоді суперсько. Тільки в мене чомусь пропав шматок піци. Чому? Нове повідомлення від моєї колишньої. А ну, я знаю, ти любиш подарунки. Go, подивися, типу, в той, в гараж. Чому ти це робиш? Чому ти просто не можеш залишити мене в спокої? Ти дуже дивна. Я більше не буду з тобою. Обалдеть, просто що за любовні мелодрами? <laughs> Я викличу поліцію, якщо ти не зупинишся. Старіна, в принципі, уже треба викликати. Ти просто, ну вона в твоїй хаті бігає, тобі <laughs> тебе нічого не смущає, ні? Тепер ти мене ігноруєш? Що ж, я вже тобі сказала. Подивись в гараж. Угу. А можна написати їй сюди? Не можна, поняв. Я би їй написав пару ласкових, ну. <laughs> Вона не збирається залишати мене в спокої. І тепер що? I have to go look. Я маю піти подивитися, що там в гаражі. Ой, ти знаєш, ідея, звісно, <laughs> така собі. Проте, а що ще остається? Піти й перевірити гараж. Опа. <laughs> Опа! Це, це, це голова цього піцагая? Я мушу подзвонити в поліцію, негайно. Давай, ось до телефон. Алло. Поліція? Ну. А. Ну да. <laughs> Вона вимкнула мені електрику. Чудово, просто прекрасно. А де, куди м, мені йти, щоб її тепер що? Нове повідомлення знову від моєї колишньої. Is it you? Типу, це ти? Про що ти говориш, Еріка? Це не смішно. Я збираюся телефонувати в поліцію. Тобі краще забиратися звідси. Я когось бачу. Це ти, Біллі? І смайлики. Просто смайлик, смайлик, смайлик. <laughs> Когось мені це нагадує. <laughs> Будь ласка, Еріка, просто залиш мене в спокої. Просто іди звідси геть і все. Жодна дівчина, типу, не буде тобі надокучати. You belong to me. Ти принадлежиш мені. Що? Що? <laughs> Просто зупиніть цю неадекватну. Якщо ти не будеш зі мною, то ніхто не буде. Оце то да. Оце то пападос. Білі, це просто пападос. <laughs> Халепа. Е, ага, нове тепер повідомлення від е, сусіда. Ось, нові повідомлення. Hey, um... Are you home right now? Типу, ти зараз вдома? Тому що я бачу, що всі ліхтарі потухли. Це здається трохи дивним. Я бачу когось дуже страшного поряд. Ой-ой-ой, десь розбилося вікно. А. <laughs> Здорово. Алло! Що надо? What happened in the kitchen?
Е, run to parents room upstairs. Тихо, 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 тихо. Я не туди побіг, да? <laughs> Я не туди побіг, слухай, походу мені халепа. Але все, халепа, вона застряла. Я закрив просто перед її лицем двері. <laughs> Що мені робити? Ой-ой-ой. <laughs> Ой-ой. Є великі проблеми. Але я проте, ну, просто ніяк не виберуся звідси, поняв? Типу, все, халепа, я застряг. Вона мене просто грохне. А, як це погано. Хоча чекай, в мене є ідея. Що якщо? Я застряг, я вперся в тумбочку, Дімич! Ти просрав свій шанс. <laughs> У мене була така геніальна ідея просто мансанути крізь ліжко, і в мене все вийшло, але я просто вперся в якусь там тумбочку і застряг в ній. <laughs> Ну і в принципі, друзі, на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення, тож якщо він вам сподобався, обов'язково тицяйте сюди вподобайдена, також підписочку на канал, ну і в принципі, якщо режимчик вам сподобався, то обов'язково напишіть про це в коментарях, і можливо сюди я повернуся більше не один, а уже можливо там або з Санєю, або з Дензою, або з усіма разом. <laughs> А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.